У мережі з'явилися фейкові версії застосунку для військовозобов'язаних «Резерв+», повідомила заступниця міністра оборони з питань цифрових трансформацій Катерина Черногоренко. За її словами, в Україні виявили три підроблені версії застосунку, які були на етапі розробки. Розсилка ще не почалася. Їх планували поширювати серед українців для збору персональних даних. Головна ознака підробного сайту – його веб-адреса. Вона схожа на реальну, але має певні відмінності, говорить Катерина Черногоренко. Зокрема, оригінальний «Резерв+ завантажується за офіційним посиланням Міноборони України.
Користувачам насамперед варто звернути увагу на адресний рядок. Резерв Плюс завантажується за офіційним посиланням з ім'ям mod крапка gov крапка ua. Там є лінк на застосунок Web Store і Google Play Market. І ми наполегливо радимо не переходити за посиланнями, що імітують цю назву, але закінчуються на інші додаткові імена типу top, website, org тощо.
Також під час його завантаження треба перевіряти розробника застосунку у «Резерв+», це Міноборони, каже Черногоренко. Дотримуючись цих порад, можна буде безпечно користуватися застосунком, який постійно вдосконалюється. До кінця літа у додатку «Резерв+ може з'явитися можливість автоматично оформити відстрочку від деяких категорій військовозобов'язаних громадян без особистого звернення до Т Ц К та С П, до прикладу, людям з інвалідністю чи багатодітним батькам. За такою ж спрощеною системою планується запустити сервіс направлення на проходження військово-лікарської комісії. Його можна буде згенерувати в електронному вигляді у застосунку. Крім того, у додатку запустять онлайн-рекрутинг, онлайн-навчання та низку інших сервісів, анонсували в Міноборони. Нагадаю, що з вісімнадцятого червня військово-обліковий документ у «Резерв+ отримав таку саму юридичну силу, як і паперовий військовий квиток чи тимчасове посвідчення.
Уповноважені органи можуть перевірити його чинність через сканування ку ар-коду. Я нагадаю, що сканування ку ар-коду відбувається не через звичайну камеру смартфону, а через спеціальну функцію в Резерві Плюс.
До речі, дані про актуальне бронювання також відтепер можна підвантажити у застосунку. Функція у кілька кліків доступна для працівників критично важливих підприємств, а також тих, хто забезпечує потреби сил оборони. Загалом вже понад чотири мільйони українців оновили дані в резерві, повідомили в Міноборони. А чи зробили вже це ви? Напишіть в коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб дізнаватись найголовніші новини війни.